п'ятнадцятого травня спільно з представниками Миргородського міського відділу У М В С України у Полтавській області, зі співробітниками Миргородського районного відділу Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Полтавській області та п'ятої державної пожежно-рятувальної частини на базі загальноосвітньої школи номер сім було проведено громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Детальніше далі у сюжеті.
В загальноосвітній школі номер сім було призупинено заняття у зв'язку з повідомленням про замінування будівлі. Учнів швидко евакуювали і ніхто не постраждав. Всі ці дії – це один із етапів акції «Запобігти, врятувати, допомогти», основною метою якої є навчити школярів навичок правильного поводження під час евакуації з навчального закладу у разі надходження сигналу про замінування школи, нагадати правила безпеки життєдіяльності та розповісти про роботу служби порятунку.
Сьогодні у нас проводиться учбове об'єктове навчання по евакуації учнів із школи під час виявлення небезпечного, можливо, вибухонебезпечного предмета. Значить, під час цих тренувань задіяні наші працівники пожежної частини, а також відділу внутрішніх справ Миргородської М Р В.
Співробітники Ем Ен Ес та міськвідділу міліції на повідомлення про настання хоч і уявної, та все ж таки надзвичайної ситуації зреагували швидко, діяли злагоджено. Уявна вибухівка була локалізована та знешкоджена, пожежа погашена. Для учнів п'ятого, шостого та сьомого класів була проведена лекція. Про власні дії в особливих випадках для збереження життя і здоров'я дітям розповідали провідний інспектор Миргородського районного відділу Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Полтавській області Ігор Сидоренко та оперуповноважений сектору кримінальної міліції у справах дітей Миргородського міськвідділу старший лейтенант міліції Олександр Острянин. Учнями було заслухано основні правила поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів, правила поведінки на воді, в лісі та інше. Дізналися, до кого звертатися по допомогу в разі настання надзвичайної ситуації та про штрафи і наслідки завідомо неправдивого виклику служби з надзвичайних ситуацій.
Взагалі зараз такі, так сказати, такі лекції проводяться в багатьох навчальних закладах нашого міста і міста, і району також. В зв'язку з тим, що зараз відповідно до плану, плану роботи проводяться тижні знань з безпеки життєдіяльності, а також само згідно зараз Саме в цей день, згідно графіку проведення громадської акції «Запобігти, врятувати, допомогти» на території міста Миргорода та Миргородського району проводяться такі заходи. Проводяться такі заходи, вони, вони зроблені для того, щоб в даній, саме сьогодні саме дітей навчити правилам поводження при виявленні будь-яких надзвичайних ситуацій різного характеру походження, будь то природного, техногенного. Тож я, я гадаю, що такі заходи вони будуть проводитися не лише в цій школі, не лише в даному закладі. Ми в цьому закладі вже не один раз проводили дані заходи. Я, намаг... я думаю, що ми такі заходи будемо проводити повністю по всім школам, як і міста, так і району. І не лише по школам. Тим паче дитячі садочки, теж саме підростаюче покоління дуже актуальне зараз. Так як іде збільшення, так як іде збільшення статистики, збільшення кількості пожеж з причини дитячі пустощі з вогнем. А також і на території Миргородського району будуть проведені дані заходи. Я, я думаю, що такі проведення громадської акції, воно проводиться згідно графіку проведення раз в квартал. Я думаю, кожного кварталу ми будемо проводити дані заходи, але я думаю, що повністю з різною тематикою.
На лекції корисну та актуальну в наш час інформацію учні слухали уважно, задавали цікаві їм питання та конспектували.